Сьогодні рівно 11 місяців повномасштабної війни Росії проти України. 335-й день. День, який ми пройдемо так само, як і 334, об'єднавши всі наші сили заради одного – перемоги над імперією зла. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. 10 січня у Донецькій області, віддано захищаючи Україну, загинув кременчужанин Вадим Кришталь. Сьогодні у міському палаці культури рідні, друзі та близькі попрощалися з воїном.
На 41-му році обірвалось життя нашого захисника Вадима Кришталя. Чоловік все життя прожив у Кременчуці, працював на вагонному заводі. 24 серпня 2022 року його життя змінилось. Він був призваний на військову службу. Вадим віддано та безстрашно захищав Україну у Донецькій області. В результаті бойових дій, виявивши стійкість і мужність під час виконання бойового завдання, 10 січня Вадим Кришталь загинув.
Сьогодні ми прощаємося з Кришталем Вадимом Григоровичем. Був добрим та чуйним, завжди допомагав товаришам та рідним. Він був сиротою, у нього не було батьків, вони померли, залишилися дружина та двоє дітей. Це велика втрата для військової громади та для громади міста Кременчука.
Відважний, молодий, сміливий, чистий душею. Таким Вадима описує його колега по роботі Анатолій у своєму вірші, який присвятив загиблому захиснику.
Прощай, Вадим, коллега, сын и брат. В твоей погибели лишь Путлер виноват. Ты героически с рашизмом воевал и смертью храбрых в поле боя пал. С тобой мы строили ангары и дома, но мир нарушила февральская зима. Ушел на фронт родную землю защищать, чтоб Кременчуг и Крюков могли спокойно спать. Отважен, молод, смел, душою чист. Отпал от ветки жизни, как кленовый лист. Спасал народ от варваров, бурятских сапогов, двухсотил рейхс победобесия и кровожадливых врагов. Огромное спасибо за такого сына. С рождения воин настоящий и мужчина. Таких орлов с любовью и почетом провожают. И в синеву небес герои улетают. Мы москалям такой потери не простим. И с побратимами всем оркам отомстим. И поклянемся, слышишь, Украина-мать, московскую орду с проклятием к Сахалину будем гнать.
Поховали Вадима Кришталя на Алеї Слави на Свіштовському кладовищі. Редакція телеканалу «Кременчук» приносить щирі співчуття родині та близьким загиблого воїна. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує боротися з обласним підприємством «Полтава Теплоенерго» за справедливі тарифи на тепло для містян. Наразі є два варіанти вирішення цієї проблеми. Детально розкажемо у нашому наступному матеріалі.
Після того, як полтавська компанія «Полтава Теплоенерго» встановила у Кременчуці завищений тариф на тепло, міська влада Кременчука одразу почала вимагати у Полтави знизити тариф та зробити перерахунок. Міський голова Кременчука Віталій Малецький разом із депутатами міської ради направили звернення до Полтавської облради з вимогою знизити тариф до рівня станом на 24.02.2022 року, як цього вимагає закон президента України Володимира Зеленського. Але Полтава досі ігнорує Кременчук. Кременчужани підтримують позицію Віталія Малецького. Потрібно боротися за справедливий тариф для Кременчука.
Я згодна з нашим мером, звісно, треба їх перерахувати, адже є якісь правила війни, мораторії. Президент не просто так наклав цей запрет. Вони повинні перерахувати. Це 100%. Тому що зарплати на місці, ціни ростуть, чим платити. Звісно, на 100% згодна з мером.
На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці Віталій Малецький прогнозує два варіанти розвитку подій. Варіант перший – Полтавська обласна рада стане на сторону закону та кременчужан і встановить тариф, який був станом на 24.02.2022 року. Або ж варіант другий – Полтава продовжує тарифний геноцид у Кременчуці. У такому випадку ми будемо добиватися в судовому порядку зменшення тарифу до законного рівня. А Кременчук скаже ганьба депутатам Полтавської обласної ради, які підвищують тарифи всупереч вимогам закону та йдуть проти президента і людей, зазначив Віталій Малецький. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Станом на 23 січня по вулиці Юрія Руфа продовжуються роботи з капітального ремонту аварійного колектора. На завершальній стадії триває виконання робіт на ділянці номер 1. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Вже декілька місяців по вулиці Юрія Руфа, колишній Леонова, проводять роботи з заміни ділянки самоплинного каналізаційного колектора довжиною більш ніж 1,5 кілометри. Однак ділянка номер 1, яка складає 180 метрів від вулиці Салганної до СП-1, є найбільш складною для виконання робіт. Це зумовлено тим, що глибина залягання трубопроводу там майже 7,5 метрів. Ґрунтові води підходять дуже високо і багато зусиль пішло на те, щоб понизити їх та забезпечити якісний ремонт колектора.
З 2010 року він вже давно визнаний такий, що аварійний.
Постійні подпори, постійні провали на цій ділянці. Ось наприкінці минулого року завдяки спільним домовленостям, завдяки спільній участі як депутатів обласної ради, так і Кременчуцької міської ради були виділені кошти із обласного бюджету, з місцевого бюджету і спрямовані саме на ці заходи.
У ході ремонту колектора використовували комбінований метод прокладання труби. Таке рішення прийняли для того, щоб максимально зберегти елементи благоустрою міста. Адже траса колектора проходить по забудованій території і земляні роботи привели б до значних руйнацій.
Котлован – це та частина відкритого методу виробництва робіт для забезпечення подальшого буріння. Нова технологія для нас, саме для виробництва робіт, це горизонтально направлене буріння.
Великою перешкодою під час ремонтних робіт були постійні відключення електроенергії. Адже системи водозниження без світла просто переставали працювати і усі котловани затоплювало. У таких умовах неможливо було виконувати роботи на глибині. Проте персонал комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» та працівники підрядника досить оперативно пристосувались до таких форс-мажорів і забезпечили відповідний режим подачі енергії за допомогою генератора. Завдяки цьому роботи на найбільш складній ділянці вже на завершальному етапі.
Каналізаційні стоки на цій ділянці з довжиною 180 метрів вже йдуть по новій комунікації. На цій ділянці вже не буде у нас найближчі 100 років провалів, підпорів, поривів. І так само будемо продовжувати і до повного завершення заміни цього каналізаційного колектору аж до вулиці Європейської.
Наразі збудовано один колодязь та виконуються роботи зі зворотньої засипки котловану на вулиці Юрія Руфа. Засипку котлованів таких масштабів виконують пошарово з проливанням водою для ущільнення ґрунту. Паралельно ведуться підготовчі роботи на наступній ділянці колектора в районі вулиці Європейської.
Сам аварійний колектор довжиною 1650 метрів поділено умовно на три ділянки. Зараз ми знаходимося на один, яка знаходиться на завершальній стадії.
У найнижчій точці колектору на території насосної станції СП-1 влаштували фундаментну основу для будівництва двох нових колодязів. Однак стан бетону ще не дозволяє монтувати залізобетонні конструкції. За намірами підрядника, ці роботи планується виконати до кінця січня. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Фундатор педіатрії у Кременчуці Феодосій Провізіон сьогодні відзначив свій 95-й день народження. Про його заслуги та про те, як колеги, учні та друзі вітали колишнього директора дитячої лікарні, дізнайтеся далі.
Почесний громадянин Кременчука, заслужений лікар України та колишній головний лікар міської дитячої лікарні Феодосій Провізіон сьогодні у колі друзів та колег відзначив свій ювілейний 95-й день народження. Завдяки Феодосію Харитоновичу у Кременчуці почала розвиватися педіатрія і було створено першу в місті дитячу лікарню.
Феодосій Харитонович є почесним громадянином Кременчука, заслуженим лікарем України. І, звичайно, він є вчителем для багатьох кременчуцьких медиків, І більшість сьогоднішніх директорів лікарень так чи інакше є його учнями у керівництві медициною, у медичній справі. І вони також сьогодні прийшли його привітати.
Учні Феодосія Харитоновича, які слідували його вченням, привітали колишнього директора оплесками, квітами та подяками.
Многотысячного коллектива медицинских работников, ваших учеников, многих поколений ваших учеников, разрешите с этим юбилеем поздравить вас.
Віце-мерка Ольга Усанова також долучилася до щирих привітань та відзначила яскраву особистість Феодосія Харитоновича.
Залишається й по сьогоднішній день активною, цілеспрямованою людиною, прикладом для багатьох. Хочу побажати Феодосію Харитоновичу ще довгих років активного життя, радувати кременчужан своєю мудрістю, своїми знаннями. Він пише книги, він ще досі консультує пацієнтів. Дай Бог йому щастя, здоров'я і всього найкращого.
За роки свого життя пан Феодосій Провізіон став не тільки засновником кременчуцької педіатрії, а й отримав численні звання за свою клопітку працю. Він вилікував тисячі дітлахів та створив всі умови для нового покоління педіатрів, аби ті продовжували його роботу. Редакція Кременчуцьких новин від щирого серця вітає фундатора та легенду Феодосія Провізіона. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В рамках проєкту відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги жінкам, які постраждали від гендерно обумовленого насильства, сьогодні відбулась зустріч, на якій обговорили питання запобігання та протидії домашньому насильству. Тема домашнього насильства наразі неабияк актуальна. Лише за минулий рік у Кременчуці до департаменту у справах сімей та дітей надійшло 452 повідомлення про знущання над жертвами. І це вдвічі більше, ніж за 2021. Аби запобігти цьому, сьогодні представники закладів освіти, охорони здоров'я, Національної поліції України, інститутів громадського суспільства, міської влади зустрілися за круглим столом та обговорили питання протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі.
Ми обговорили діяльність наших суб'єктів, а також домовилися, що буде складено робочий план дій на 2023 рік, до якого нададуть свої пропозиції як суб'єкти соціальної роботи, так і громадські організації, які працюють в напрямку протидії насильству.
Робоча зустріч проводиться у партнерстві виконавчого комітету міської ради та громадської організації Бюро гендерних стратегій і бюджетування в рамках проєкту «Відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги жінкам, які постраждали від гендерно обумовленого насильства», реалізацію якого здійснює Міжнародний благодійний фонд «Український жіночий фонд» за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення UNFPA та Міністерства закордонних справ Данії.
Починаючи з 2019 року, ріст звернень громадян і громадянок до Органів владних повноважень на місцях, їх кількість збільшується. А це значить, зріс рівень поінформованості, зросла ступінь, так сказати, довіри до тих служб спеціалізованих, спеціальних служб, до органів влади, які безпосередньо координують і забезпечують надання послуг тим громадянам, які потерпають від домашнього насильства та насильства за ознакою статі.
Нещодавно у Кременчуцькому перинатальному центрі обладнали кабінет безбар'єрного доступу, де жінки, які постраждали від насильства, зможуть отримати медичну та психологічну допомогу.
Кабінет дійсно класний, обладнання сучасне. Кабінет працює цілодобово. Всі наші лікарі пройшли навчання, пройшли тренінги і вони обізнані з цією процедурою. Нагадаю, що жінка може звернутися анонімно. Не обов'язково, щоб вона указувала своє справжнє ім'я чи ні, ми це не вимагаємо зовсім. Ці дані ніде не фіксуються, не потрібно мати з собою паспорт чи якісь там документи.
У Кременчуці регулярно проводяться інформаційно-просвітницькі заходи, аби привернути увагу до цієї проблеми.
Для того, щоб ми мали провести ефективну інформаційну кампанію, для того, щоб зверталися жінки, діти, які страждають від домашнього насильства.
Кременчук на вірному шляху, аби домашнього насильства у місті не було. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. До Кременчука приїхав Лінас Малішка з Литви. Бізнесмена та мецената запросили до спілкування члени Кременчуцького товариства інвалідів. У подальшому вони планують співпрацювати з литовськими друзями, аби люди з особливими потребами мали більше приводів для радості та посмішки. Деталі вже за мить.
Когда человек помогает, он отдает часть себя. Я всегда говорил, если человек отдает своих денег, эти деньги надо заработать определенное время. И ты, помогая таким людям, отдаешь свое время для них, значит, ты делишься своим добром.
Саме таку позицію має Лінас Малішка з Литви, який приїхав до нашого міста та зустрівся з членами Кременчуцького товариства інвалідів. Гостя тепло зустріли голова товариства Андрій Мельник, його заступники, батьки і діти з особливими потребами. Литовський гість передав дітям з інвалідністю подарунки від посла Литовської Республіки в Україні, спеціальні світловідбиваючі брелоки і литовські солодощі. Голова Кременчуцького міського товариства людей з інвалідністю Андрій Мельник зауважив, що для таких бізнесменів з доброю душею, як Лінас, наше місто – це не ринок збуту, а нові друзі та безкорислива допомога.
Це дуже важливо для нашого міста, коли такі бізнесмени, він дуже крутий бізнесмен, якщо так сказати, але він дає Зацікавлені допомагати нашому місту. Вони зараз зацікавились питаннями для центрів незламності, чимось там допомогти там взагалі. Ну, тобто це справжні люди з європейськими традиціями, з європейською культурою, які приїздять до міста, і вони не бачать його як ринок збута там чи в такому плані. Розумієте, вони знайомляться з містом, побували на Гонзі миру, побували в парках і прийшли сюди для того, щоб стати новими друзями.
Пан Лінас добре розуміє, що людям з особливими потребами необхідно допомагати, що він і буде робити. Люди бізнесу мають таку відповідальність щодо підтримки тих, кому сьогодні найважче.
Мы мало еще знаем Андрея, как сказать, нас познакомила литовская амбассада. Нам очень приятно видеть такого чувствительного и сердечного человека. То сперва ему благодарность, а мы будем подсобирать денег в Литве, посмотреть, чем можем помочь. И точно могу сказать, что мы чем-то поможем. Определиться конкретно какие-то вещи не хочу, но мы будем их спрашивать, что им нужно, чтобы мы могли те денежки потратить там, где они скажут, потому что они лучше знают, что им надо.
У подальшому члени Кременчуцького товариства інвалідів планують співпрацювати з литовськими друзями, аби люди з особливостями мали більше приводів для радості та посмішки.
Він допоможе нам знайти подібні товариства в Литві. Ми можемо обмінюватися досвідом роботи. Ми всі разом, ми в одному місті, на одній планеті, і ми всі різні, але ми разом.
Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Історія повторюється. Спочатку світ не помічає або недооцінює загрозу. Потім гуртується та протидіє їй. А потім світ перемагає. В усі часи фінал завжди один. Слава Україні та слава нашим героям!